Привіт, консольні танкісти! Т двадцять шість Pershing – американський середній танк восьмого рівня, який однозначно треба прокачувати. Броня дуже гарна для гри від рельєфу, башта відбиває ворожі снаряди частенько. Гармата топова з Д П М дві тисячі шістсот п'ятдесят, пробиває двісті двадцять один міліметр, а на голді двісті шістдесят вісім. Та статистам раджу ставити предтопову заради Д П М в три тисячі шкоди і грати на голді, пробивання якої як у топові літають снаряди зі швидкістю тисячу метрів та тисячу двісті метрів. У танка мобільність шістнадцять чотири коника на тонну, максималка сорок вісім кілометрів на годину, швидкість назад двадцять. До позиції ще треба доїхати, як на мене, він трохи слоупок. Огляд чотириста сімдесят шість метрів, К В Н мінус десять та плюс двадцять, що дозволить вам комфортно грати від рельєфу. Та дивіться, у вас корпус без броні. Ще відмітка береться дуже просто. Дякую за увагу, до зустрічі в рандомі.